Вітаю, ласкаво прошу до стислого перекладу аніме «Клинок, який знищує демонів». Картина починається з того, що головний герой Танджиро відправляється у село, щоб продати деревне вугілля. Танджиро, окрім продажу вугілля, також допомагає місцевим, тому що він дуже добрий хлопець. Тут нам показують, що у нього дуже гострий нюх, завдяки якому він зрозумів, хто розбив вазу. Танджиро повертається додому у сутінках, через це на виході з села його зупиняє дядько Сабуро і вмовляє залишитися переночувати, кажучи, що у лісі зараз небезпечно, тому що ніч – це час демонів. Він розказує Танджиро, що вони з давніх часів виходять на полювання після заходу сонця, і що навіть вдома вночі небезпечно, тому існують мисливці на демонів, що захищають звичайних людей. Танджиро не повірив йому, але залишився на ніч. Вже вранці він пішов додому, але біля свого будинку він відчув сильний запах крові, джерелом якого виявився його дім. Зайшовши всередину, він зрозумів, що уся його сім'я, окрім сестри Незуко, були вбиті. Він взяв її і поніс до лікаря у село, під час чого його сестра прокинулась і напала на нього. Причиною виявилося те, що вона перетворилася на демона і не пам'ятає свого попереднього життя. Через це вони вдвох впали з гори і Незуко повторила свій напад. Танджиро у пориві розпачу благав її зупинитися і згадати проведені разом роки. Йому вдалося отямити сестру, але у цей час на неї напав мисливець на демонів Гію Томіоко. Танджиро зміг захистити її від атаки. Мисливець хоче вбити демона, незалежно від того, що вона була раніше людиною, тому що керується статутом. Він легко забирає Незуко і розказує, що з нею відбулося. Під час нападу демона його кров потрапила їй в рану, і через це вона стала демоном. Процес незворотній, тому її треба вбити. Танджиро намагається відмовити Томіоко від вбивства, оскільки він вважає, що якщо Незуко змогла його згадати, то є шанс зробити її знов людиною. Мисливець не вірить у це і вже замахнувся мечем, але у цей момент Танджиро кидає у нього камінь, відволікаючи його від топора, який летить йому в голову. Томіоко вирубає Танджиро і ухиляється від топора. Незуко у цей час вирвалася і встала на захист свого брата. Побачивши це, Томіоко зрозумів, що вона зовсім не така, як інші демони, після чого він вирубив і її, але не вбив. Коли Танджиро отямився, Томіоко бачить, що у хлопця потенціал, направляє його до свого вчителя Урокодакі. Танджиро сховав Незуко від сонячного світла і так йшов до самої ночі, поки не дійшов до храму. Там він побачив демона, який вже встиг всіх вбити, а Незуко, відчувши запах крові, почала проявляти свою демонічну частину, яка жадала плоті. Побачивши їх, демон нападає на Танджиро, але той ранить демона топором в шию. Для людини це були б фатальні пошкодження, але для демона це подряпина. Відновившись, демон звалив Танджиро з ніг і був готовий його вбити. Незуко збиває голову демона як футбольний м'яч, і навіть це його не вбиває. Танджиро б'ється з головою демона і кидає її з топором у дерево, тим самим знерушуючи його. Танджиро хоче добити його, але тут втручається Урокодакі, який отримав лист від Томіоко. Старий сказав, що простим ножем не вбити демона, і Танджиро взяв камінь, щоб розтрощити йому голову. Саме він не був готовий до цього, тому що демони, як і людини, відчувають біль. Поки Танджиро вагався, зійшло сонце, яке і вбило демона. Танджиро знайшов Урокодакі. Той пояснив хлопцю його ризик, який полягає в тому, що йому доведеться вбити свою сестру і потім розпороти їй живіт, якщо його сестра з'їсть людину. Урокодакі хоче перевірити Танджиро, і вони біжуть до його дому, де Незуко впала в кому. Вночі Урокодакі відводить його до лісу на гору і каже йому спуститися до сходу сонця. Це складне завдання, оскільки по дорозі розставлені пастки.
Зрозумівши, у чому справа, Танджиро використовує свій нюх, щоб знаходити пастки по запаху Урокодакі. З його допомогою все ж добирається додому, пройшовши тим самим іспит Урокодакі. Урокодакі розказує йому про загін винищувачів демонів, який існує вже кілька сотень років. Щоб Танджиро зміг стати одним з них, він має пройти відбір, повернувшись з нього живим. Щоб потрапити на цей відбір, Урокодакі повинен признати його готовність і починає тренувати його. Під час випробувань він навчився краще орієнтуватися, використовуючи нюх, що допомогло йому уникнути пасток. Щоб удосконалитись фізично, Танджиро починає тренуватися з катаною і з техніками дихання катами. Урокодакі володіє диханням води і навчає Танджиро водним катам. Пройшов вже рік тренувань, під час яких Танджиро зміг навчитися усьому, що знав Урокодакі, і тепер перед ним лише остання перепона – він повинен розрубати величезний камінь. Танджиро вдосконалювався фізично, але навіть через півроку він так і не зміг наблизитися до розрубання каменю. Він був готовий здатися, але він зустрічає мечника Сабіта, який нападає на нього, щоб перевірити, чому Танджиро навчився від Урокодакі. Сабіта – сильний супротивник, який навіть з дерев'яним мечем переміг Танджиро. Під час бою Сабіта зрозумів його головну помилку – тіло Танджиро все ще не готове до прийомів, які він вивчив. Після поразки до Танджиро приходить Макомо, подруга Сабіта, яка почала обучати його правильним рухам. Під час тренувань він зміг дізнатися про них більше – вони діти-сироти, яких виховав Урокодакі. Пройшло ще півроку, і Танджиро був готовий до реваншу Сабіта, у якого тепер була вже справжня катана. Цей бій закінчився лише за один удар, яким Танджиро розрубив маску Сабіта. Після цього Макомо побажала йому успіхів і розчинилася у тумані. А озирнувшись до Сабіта, він побачив розсічений навпіл камінь. Він зміг це зробити, оскільки навчився знаходити слабкі місця ворога через нюх. Урокодакі прийшов погледіти на розсічений камінь і сказав, що не хотів відправляти хлопця на відбір, тому що, проходячи його, є шанс не повернутися. Він хвалить хлопця за старання і все ж відправляє його на відбір. Урокодакі попереджає його, що демони стають сильнішими від кількості з'єднаних людей, і деякі можуть здобути магічні здібності. Після цього Урокодакі дарує йому маску оберіг, і на наступний день Танджиро відправляється на відбір. Там дві дівчини вводять майбутніх мисливців у суть іспиту. Мисливцям потрібно пробути тиждень на горі, переповненій демонами. Танджиро ховається у лісі і шукає місце, щоб перечекати ніч. Але у цей час на нього нападають двоє демонів, яких він вбиває за один удар без якихось проблем. Коли загроза була усунена, з'явилась нова, це величезний демон, який вже встиг вбити одного мисливця і переслідував другого. Танджиро вирішив допомогти мисливцю і без затримки відсік руку демона. Демон помітив його маску оберіг і зрозумів, що ця маска в нього від Урокодакі, який замкнув його на цій горі. Демони не можуть покинути цю гору, оскільки вона з усіх сторін оточена гліцинією, яку демони ненавидять. Таким чином, гора стала чудовим місцем для випробування нових мисливців. Цей демон живе тут вже декілька епох і встиг з'їсти вже більше п'ятдесяти людей, з яких тринадцять були учнями Урокодакі. Виявляється, у минулому саме він вбив Сабіта і Макома, а Танджиро під час тренувань бачив їх душі. Демон провокує його докладною розповіддю про їх вбивство, і мечник кидається на нього. Під час поєдинку Танджиро вдається застрибнути на витягнуті демоном руки, після чого, знайшовши завдяки нюху слабке місце, відрубає йому голову, хоч його шия і була міцніша за камінь.
Цей демон був найсильнішим на горі, і тому пережити залишившийся тиждень на горі було нескладно. Але виходячи з лісу, він зрозумів, що з толпи мисливців залишилися лише чотири. Дівчата вітають виживших, кожен отримує свого ворона для встановлення зв'язку зі штабом мисливців. Після цього вони обирають метал, з якого будуть виковані їх персональні катани. Катани усіх винищувачів демонів виковані з особливого металу, який впливає на демонів як сонячне світло. Закінчивши свої справи, Танджиро направляється до Урокодакі, де його зустрічає сам Урокодакі та Незуко, яка вийшла з коми. Вночі Урокодакі розказує про демонів, які володіють магією крові, і що в майбутньому він зустріне багато таких. Також він каже, що Незуко не потрібна людська плоть для відновлення, замість цього вона відновлює сили під час сну. Через п'ятнадцять днів до Танджиро приходить коваль, який вручає йому катану і помічає його червоний колір волосся і очей. Це прикмета, що хтось в його роду працював з вогнем. Перед тим, як оголити меч, коваль розказує, що вона змінює свій колір в залежності від власника. Наразі у Танджиро вона чорна, це справжня рідкість. Одразу після цього до Танджиро прилітає ворон, який передає йому його перший наказ голови – вбивство демонів у місті. Наостанок Урокодакі дарує Танджиро кімоно, яке захистить його від дрібних демонів, а також переносну скриньку для його сестри. Танджиро, прийшовши до міста, знаходить дуже дивного хлопця, який бачив напад демона. Він не зрозумів, що відбулося, але під час його прогулянки з дівчиною вона раптом просто зникла. За допомогою нюха Танджиро шукає демона до самої ночі і доходить додому, на який демон вже встиг напасти. Танджиро втикає катану у землю, під якою ховався демон, який завдяки своїй силі може ховатися у навколишніх об'єктах. Ворог вирішив атакувати Танджиро з-під землі і виявилось, що це одразу три демона. Після ще одного удару Танджиро вирішує вилізти і пороздумувати з мисливцем і хлопцем. Він каже, що саме він вчора вбив і з'їв його дівчину, після чого знов напав. Танджиро вирішує довірити життя людей своїй сестрі, а сам занурюється у простір демона, де збирається вбити його. Демон нападає на Танджиро, але він тільки цього і чекав. Танджиро використовує кату, яка стає сильнішою у воді. Так він вбиває двох демонів, а в той час Незуко відбивається від останнього демона, якого Танджиро залишив без рук. Він хотів допитати його з приводу Мудзана, про якого він дізнався від Урокодакі. Мудзан – це перший демон, якому вже понад тисяча років, і саме він вбив сім'ю Танджиро і, скоріш за все, знає, як зробити Незуко знов людиною, але демон не може нічого розповісти. Якщо він розповість, то одразу помре. Тому замість відповіді демон нападає на Танджиро, і Танджиро вбиває його. Вже вранці ворон відправляє Танджиро у Токіо, сказавши, що там ховається новий демон. Через два дні Танджиро добирається до міста і починає відчувати запах Мудзана і знаходить його. Танджиро був готовий на нього напасти, але помітив, що в нього є сім'я, і він переховується, роблячи вигляд, що він звичайна людина. Мудзан зрозумів, що його розкрито, тому він непомітно для усіх ранить проходящого поблизу хлопця, передавши йому частину своєї крові, тим самим перетворивши його на демона. Танджиро хоче допомогти хлопцю, Мудзан використовує це, щоб піти геть. Тепер мисливець не може його переслідувати, тому що новий демон може напасти на людей.
Побачивши це, хлопця спасає демон пані Томайо завдяки своїй магії крові. Вона зробила це тому, що Танджиро не став вбивати демона, а намагався йому допомогти. Тим часом Мудзан відправляє свою сім'ю додому, а сам відправляється розібратися з мисливцем. Доходячи до провулка, він викликає своїх підлеглих і наказує їм принести йому голову Танджиро, мечника з картковими сережками. У минулому один мисливець з такими ж сережками зміг сильно поранити Мудзана. Тим часом компаньйон Томайо Юширо відвів Танджиро і Незуко додому пані Томайо, який схований від усіх його магією. Увійшовши до кімнати, Танджиро дізнається, що хоч Томайо і демон, але вона займається лікуванням людей. Вона розказує мечнику про те, що їй з Юширо не потрібно їсти людей, замість цього вони п'ють донорську кров. Також вона розповіла, що нові демони у більшості своїй створюються кров'ю Мудзана, але вона змогла зробити Юширо демоном, врятувавши його від смертельної хвороби. На питання, чи можливо перетворити демона на людину, вона відповідає, що можливо, але зараз в неї недостатньо досвіду для цього. Тому вона просить Танджиро зібрати кров демонів, які наближені до Мудзана, щоб створити з неї ліки. В цей час на їх дім нападають двоє демонів – Яхаба і Сусамару, яких раніше направив Мудзан. Сусамару за допомогою своїх м'ячиків трощить дім. Ці м'ячі навіть після того, як були кинуті, можуть змінювати свій напрямок руху, яким керує Яхаба. Окрім цього, демони кажуть, що вони демони дванадцяти місяців, тобто прямі поплічники Мудзана. Під час спроби Танджиро відбити м'ячі, Юширо каже Танджиро про стрілки, по яких і летять м'ячі, але оскільки мечник не може їх бачити, демон дає йому свій зір. Зрозумівши, в чому справа, Танджиро посилає Незуко відволікти Яхаба і відрубує руки Сусамару, хоч це й не допомагає завдяки миттєвій регенерації. Танджиро нападає на Яхаба, тому що в той час він був більшою небезпекою і навіть зміг відчути нитку, яка веде до його слабкого місця. Але ця нитка миттєво була розірвана. Він пропустив через Танджиро стрілку і таким чином відкинув його назад. Під час цього він зрозумів, що стрілками можна міняти напрямок руху, тому він закручує їх у вир і ними відрубає демону голову. М'ячі без стрілок слабкіші, їх оминає Незуко. Знов футбольчик. В бій втручається Томайо, яка використовує свою магію крові, щоб Сусамару сказала ім'я Мудзана. Через це на неї подіяло прокляття Мудзана, і вона була вбита з'явившимися з його тіла руками. Це відбулося тому, що клітки Мудзана вбивають його носія. Томайо помічає, що на оці, яке залишилося, немає цифри, це означає, що вона не була демоном дванадцяти місяців, і її кров не буде такою корисною. Танджиро прощається з Юширо і Томайо і разом з Незуко відправляється на нове завдання. На шляху він зустрічає хлопця з жовтим волоссям, який благає дівчину одружитися. Вперше Танджиро побачив його на відборі, і тепер вони зустрілися знову. Хлопця звуть Зеніцу, і він дуже боїться демонів. У цей час Ворон передає їм нове завдання. Вони приходять додому у лісі і зустрічають двох дітей, які розказують, що тут живе чудовисько, яке вночі поцупило їх брата, І одразу після цього з дому вилітає людина і роздається ревіння. Після чого він залишає коробку з Незуко дітям і разом з Зеніцу відправляється в дім. Діти перелякалися, що коробка стала рухатися, і забігли в дім, де проявилася одна з сил місцевого демона. Зайшовши в кімнату, вона декілька разів змінилася, і через це Танджиро опинився біля демона, володаря цього дому. Танджиро нападає, але демон б'є в барабан, і кімната нахиляється набік. В цей момент в кімнату залітає ще один мисливець з головою кабана. Кімната змінюється і нахиляється в залежності від того, по якому барабану б'є демон. Але в одну мить кімната змінилася без удару, і Танджиро разом з дівчиною опинилися у кімнаті, де знаходиться її брат. Від нього ми дізнаємося, що він зміг вижити через те, що на головного демона напали інші і вирвали його барабан, в який хлопець вдарив, щоб переміститися. Тим часом ще один демон, який знаходиться у домі, знайшов Зеніцу і хлопця. Від переляку Зеніцу втрачає свідомість, що дозволяє демону легко їх з'їсти. Але в останню мить мисливець відрубає йому язик і встає у бойову стійку, після чого використовує дихання молнії і миттєво позбавляє демона голови. Це була перша частина аніме «Клинок, який вбиває демонів». Незабаром я розкажу вам продовження, а ви ставте вподобайки та підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Дякую за перегляд, па-па!